Дев'ятниця до святого Антонія Великого, день восьмий. І життя святого Антонія Великого один брат зрікся світу і роздав своє майно бідним, але трохи залишив собі на особисті витрати. І от якось він пішов до Ави Антонія. Коли чоловік розповів це святому, старець відповів йому: якщо хочеш бути монахом, піди в село, купи м'яса, накрий ним своє голе тіло і приходь так сюди до мене. Брат так і зробив, і по дорозі, поки він ішов, пси і птахи з'їли усе те м'ясо, поранивши ще при цьому його тіло. Коли він повернувся, старий запитав його, чи дотримався він його поради. Чоловік показав йому своє поранене тіло, і Авва Антоній сказав: тих, хто відрікається від цього світу, але хоче, щоб зберегти для себе, так роздирають демони, які воюють з ними. О наш любий Господи, святий Антоній Великий, прийняв твій заклик зректися світу і полюбити тебе понад усе. Він вірно служив тобі у самоті, постелі, молитвою, постом, смиренням і добрими справами. Знаком Христа він переміг диявола. Через його заступництво нехай і ми навчимося любити тебе краще усім нашим серцем, усією нашою душею, усім нашим розумом і усією нашою силою, і любити свої ближні, як ми любимо самих себе. Святий Антоній Великий і могутній святий, заступайся за нас та допоможи виконати наші особисті прохання. Тут називаємо свої особисті прохання. Ми просимо цього через Господа нашого Ісуса Христа, який живе і царює з Богом, Отцем і Святим Духом, єдиним Богом на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Антоній Великий, молися за нас.